Зранку 19 січня до храму святого Іоанна Хрестителя неперервним потоком тягнуться віряни. Охочих здійснити традиційне водохресне купання чимало. Підготувався до занурення дніпрянин Сергій. Розпочався сигнал повітряної тривоги, та чоловіка це не зупиняє.
Сьогодні прийшов на водохреща, хоч і заборонено, але хочеться саме. Говориться, все, що було у нас гарно, все, що було добре. Бажаю всім здоров'ячка, щоб всі були кріпкі, скорішої перемоги нам усім.
У цілющу силу води вірять не тільки цивільні, а й військові.
Вода, вона така, знаєте, свята, тепла, ну, вона чудова. І розумієте, цілий рік боліти, хворіти не будете. Весь наш народ з водохрещем.
Вірю в те, що є сила в цьому дні святковому, і воно мені дає здоров'я на весь рік. Жодного разу не було такого, щоб я після цього свята, після занурювання погано себе почувала. Все добре.
Біля храму відповідні служби пильнували за порядком і здоров'ям громадян.
На данный момент, слава богу, происшествий не было, не было несчастных случаев переохлаждения. Будем находиться здесь до конца мероприятий. Всем мирного неба и слава Украине!
Після проведення богослужіння біля храму відбулося традиційне освячення води.
Сьогодні прийшли всі за покликом душі, сьогодні велике свято, Богоявлення. Незважаючи на те, що сьогодні робочий день, всі прийшли помолитися, отримати благословення Духа Святого. І всі, хто бажає, вони всі занурюються в ріки нашого Йордана, в води ріки Дніпро.
Усі, хто прийшов до храму цього дня, озвучували головне бажання українців – перемоги.
Складні часи. Ми всі молимо Бога і віримо, що в цьому році прийде перемога, що ми отримаємо свято, яке Україна заслужила за багато років поневолення в різні часи. Тому хочу побажати всім віри в себе, віри в Бога, віри в своїх близьких і рідних, і головне в ЗСУ. За ними зараз головне рішення нашого майбутнього щастя.
Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.